Херсонець Іван Коваленко збирає інформацію про потреби для маломобільних верств населення у своєму будинку. Потім іде за допомогою до Червоного Хреста. Чоловік розповідає, там завжди допомагали усім нужденним. Під час окупації роботі заважала окупаційна влада, а зараз допомогу знову відновили.
Я уже с Красным Крестом поговорил. Они говорят, что подойдите, ребята пойдут, воду можно им дать. Потому что у нас вот на четвертом этаже старики, они ходячие, но они могут упасть, идут по лестнице.
Без допомоги в Херсоні, без світла, води і тепла не вижити, говорить херсонка Олена.
Я очень благодарна Красному Кресту за то, что Красный Крест создал нам условия, чтобы заряжать мобильные телефоны и не только мобильные телефоны. Сейчас даже они для нас делают горячий свежий чай.
Заступниця голови Херсонської обласної організації Товариства Червоного Хреста Лариса Марченко говорить, що зараз у Херсоні працює кілька пунктів видачі гуманітарної допомоги від організації на площі Свободи, у Дніпровському відділенні по вулиці Кулика та у Корабельному, що розташоване у другій поліклініці лікарні Тропіних.
Вже 3 дня поспіль ми розвозимо хліб по лікарням, допомагаємо лікарням з водою. Передали лікарні Лучанського такий потужний генератор для того, щоб вони змогли запустити свою скважину і забезпечити водою лікарню. Ми розвозимо гуманітарну допомогу для людей, які маломобільні, які прикуті до ліжок і не можуть прийти самі.
Також волонтери Червоного Хреста допомагають збирати списки людей для отримання грошової допомоги від ООН та Червоного Хреста, говорить Лариса Марченко. Для цього співпрацюють з головами ОСББ та квартальними. Допомогу має отримати кожен член родини.
Я вважаю, що ми вже більше тисячі людей охопили цими списками, але для Херсона це не дуже багато. Особисто я знаю, що я роздала ці форми на 10 ОСББ. Це я особисто, а ще роздавали волонтери, а ще роздавали по районам. І зворотній зв'язок, ці списки вже назад я отримала від трьох представників ОСББ та квартальних.
Працювати під час окупації було важко, говорить Лариса Марченко, але щомісячно до області завозилася продуктова допомога на мільйон-півтора мільйонів гривень. Скрутніше стало після проведення так званого референдуму, згадує жінка, бо міжнародні донори не могли юридично оформити допомогу. Тоді голова Дніпровського відділення Наталя Шатілова оголосила збір коштів. Зібрати вдалося 300 тисяч гривень. На ці гроші закупили продукти. Зараз обсяги цієї допомоги знову збільшилися, і потреби херсонців задовольнити стало легше.
Звернулися до нас мешканці з вулиці Карбишева, там де електроплити, з тим, щоб ми допомогли їм пічками-буржуйками. Це ми можемо зробити, це в наших можливостях. На завтра ми плануємо вивіз гуманітарної допомоги у гуртожиток по вулиці Комкова.
Обласна організація Червоного Хреста зараз працює за рахунок допомоги, яка надходить від Національного та Міжнародного Червоного Хреста, говорить Лариса Марченко. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.